В цьому відео я прожив триста днів в Майнкрафт Хардкор та збудував дім, який знаходиться на хмарі, а хмара, звісна річ, в небі. Але перед тим, як збудувати літаючий дім, я побудував багато різноманітних автоматичних ферм, зробив файні речі, вбив дракона та багато чого іншого. На це відео було витрачено більше місяця, тому постав вподобайку, а ми починаємо. Для початку потрібно створити світ, я точно не помру. Заспавнившись, зрубав дерево, скрафтив дерев'яні інструменти і помітив дитинча, яке втекло з дитячого садочка в Білгороді. Тут і не поспориш. Можна б ще було б мисливець на піда. Рів. Я знайшов рів, де добув кругляк та замінив старі інструменти на кам'яні. Накопав ще трішки вугілля, а потім знайшов пишну печеру. Е, ну майже пишну. Вибравшись з ріву чи рову, я спустився в печеру, де накопав заліза і знайшов ну майже синього акселота. Назву його Фюзеном. Коли мої сердечки набирали отрицательний счет, я покинув на невизначений час печери та кинув залізо на переплавку. Залізо я використав з розумом, і тепер я ось такий тіп. Зібрав вовчі ягоди, перекусив і відправився шукати місце, де можна поселитись. Хм. На. Через деякий час знайшов поселення, яке я залутав, зробив двадцять залізних големів. Правда, він був тільки один, але то деталі. Я захотів жити біля Львову, тому як справжній циган почав рити собі землянку. Землянка вийшла балдьожна, краще ніж циганів, але гірше ніж в ухилянтів. Ніц, ми це ще вирішимо. Біля своєї незаконної землянки я знайшов рів, який опинився печерою. Це стало гарною мені нагодою, щоб добути цінні ресурси. Добув файні ресурси, ну і як же без маленького скрипучого візочка, в яке напхали гімно. Не суть важливо, скрафтив діамантові речі, похизувався та пішов рубати дерево. А хто казав, що життя скуфа легке? Добувши дерево, я почав будувати трейдхол для того, щоб зачарити свої речі. Виторгувавши чотириста смарагдів, у моєму селі більше не виявилось селян. А це що? Виторгував у цьому селі силу для луку, нескінченність для луку, незламність та лагодження. Далі в мене закінчились селяни. О. Третє поселення, там я вже виторгував захист, вдачу і в мене закінчились смарагди. Е, тому я пішов рубати дерево. А, а як? Чого воно палає? Наторгувавши всі потрібні мені книги, я почав накладати книги на свої речі. Ем... А, досвід закінчився. Трішки туди, сюди, ось там, то тут, і мої речі стали ідеально зачаровані. Тепер для мого проекту потрібно купа заліза, для цього робимо ферму заліза.
Сама конструкція збудована, але щоб її активувати, потрібно двадцять чотири жителів. <laughs> Перетворюємо трейдхол на гуртожиток, даємо селянам хліба, щоб з'явились нові працівники. А поки розрівнюємо територію і будуємо ферму селян. Коли ферма була готова, залишалось просто чекати. Я себе вітаю, ферма заліза була успішно активована. Тепер потрібно знову чекати. Е, як ти тут опинився? По залізу в нас усе файно, на перший час вистачить. Далі я вирішив почати фармити вовну, тому крафтимо потрібні матеріали та зводимо ферму вовни. І знову чекаємо. Відчуваю, що в цьому відео потрібно буде дуже багато чекати. Прочекавши так цілу годину, я отримав менше п'яти стаків вовни. Це нікуди не годиться. Тому я збудував ще трішечки комірок і зрозумів, що в мене закінчуються вівці. Зрозумів я те, що потрібно зробити загін та помістити туди вівці і помножити їх. Але з'явилась вже нова проблема. У мене закінчилась пшениця, тому я зробив невеличке поле і все начебто було добре. Але постоявши ще дві годинки в АФК, я нафармив цілих півтори стаки вовни з кожної комірки. Трішки покумекавши, я вирішив зробити ферму ниток. Трішки раніше я знаходив спавнер павуків, з якого би хотів зробити ферму ниток, але я зробив це. Можна подумати, що я розумово не обдарований, але мені в голову прилетіла ще краща ідея – збудувати дюпер ниток. І тепер якось так, е, ось так, то як от так. Так, я знаю, що я на інтелекті. Трішки почекавши, я нафармив купу ниток, з яких крафтиться вовна, а цієї вовни нафармилось в рази більше, ніж з тих вівць. Тому я ухвалив рішення збудувати ще три таких самих дюпера. Нехай фармиться, а я піду їсти. Ой, що то перефармив. Десь з години я крафтив вовну і вийшло її дофіга. Але для того, щоб переносити таку велику кількість вовни, мені потрібні шалкери. Тому я відправився у пекло за блейзами. Знайшовши фортецю, я захотів перебити усіх блейзів, але якимось дивом я вибив голову візер скелета. Що ж, дубасимо і їх. Отримавши все, що я хотів, я йду до піглінів та починаю з ними торгуватися заради стріл. Повернувшись додому з трьома стаками стріл, я скрафтив очі енду. Перлини, якщо що, я вибив з ендерменів, яких я вбивав заради досвіду, щоб уже зачарити свої речі. Недовго думаючи, я пішов шукати Стронгхолд. А ось і він, а от і сам портал. Активуємо та йдемо освобождать.
Коли вбили дракона, вбиваємо і візера. Тепер йдемо шукати End-City. Буквально за пару секунд знаходжу End-City, але тут не було корабля. Ну нічого страшного, перебив усіх шалкерів та пішов далі. На другий раз те ж саме. А вже на третій раз я забув увімкнути камеру. Нє, ну геній. Помітив я це тільки тоді, коли я почав розглядати свої непогані речі. Тепер я захотів зробити ферму меду. Для цього беремо лопату на шовковий дотик, яку я знайшов у End-City, та йдемо збирати вулики. Зібравши аж цілих сімнадцять вуликів, я почав будувати ферму. До речі, мед мені потрібен для дюпера піску, щоб з піска зробити скло, а скла нам знадобиться чимало. Коли ферма меда була готова, я одразу ж побіг робити ферму слизу, також для дюпера піску. Але виявилося все не так легко, як здавалося. Для ферми слизу мені потрібен бамбук, якого в мене не було. Тому я вирішив полетіти в джунглі, де я назбирав бамбук і, повертаючись додому, у мене закінчились феєрверки. Це мені дало змогу зрозуміти, що мені потрібна ферма мобів. Звівши ферму мобів, я почав фармити порох, та й не тільки. Плюсом ще й ферму тростини зробив для феєрверків. Вдосталь нафармивши пороху та папіру, я крафчу на кінець феєрверки і дороблюю ферму слизу. І знову почав довго й нудно стояти в АФК. Нафармилась файна кількість слизу, яку я перекрафтив у слизовий блок. Коли всі потрібні ферми були зведені, я почав крафтити потрібні мені матеріали для дюпера піску. Також мені потрібні матеріали, які я зараз не скрафчу, це сухий лід та гриби. Дивіться прикол, ось ферма слизу, а ось грибний острів. Добуваємо гриби та летимо шукати лід. А ось і він. Мені потрібно небагато, дві штучки. Тепер летимо до нашого порталу, розрівнюємо навколо нього територію та починаємо робити дюпер. Коли дюпер був побудований, я ставлю пісок і білий цемент, який мені навіть не знадобиться. Активовуємо, пригаємо в портал і фармимо. Наповнюємо шалкери піском і цементом і заходимо в творчі <coughs> на новому світі. Беремо всі потрібні матеріали та наводимо розмітку. Приблизно такого розміру повинна вийти хмара. Трішки попрацювавши руцями, я зрозумів те, що якби я це робив у виживанні, то відео б вийшло б через місяці три. Ось така хмара в мене вже виходить, ну начебто прикольно. Далі я вирішив взяти біле скло та ставити його навмання, щоб була якась об'ємність. Виглядає вже круто, залишився лише дім. Ну, вийшло прекрасно. Тепер повертаємось в хардкор та переплавлене скло фарбуємо в білий і по лайтматиці починаємо зводити хмару. Е, це типу так треба? Е...
Більша половина хмари готова, але як же її складно і нудно будувати. Хмара майже готова, але низ хмари будувати — це ще та задача. Але якось тяпи-ляпи, і хмара закінчена. На черзі в нас йде будинок. Для нього мені потрібні ось такі матеріали. З гладким піщаником все дуже легко, з камнем енду поскладніше, але все ще легко. З березою вже складніше, летимо шукати березовий ліс. Але знайшов дерево, під яким знаходиться пшин... пшина. Пишна печера. Зібрав трішки моху та полетів далі. Знайшовши березовий ліс, я почав його вирубувати. Тепер залишився мох. Крафтимо мотику, чаримо її, перекрафчуємо кістки в борошно та починаємо збільшувати популяцію моху. Через деякий час я зрозумів, що буде легше в пишній печері добути мох. Це виявилось правильним рішенням. Буквально за двадцять хвилин я добув потрібну кількість моху. Потрібно з піщаника зробити гладкий, для цього потрібно його переплавити. Коли піщаник був переплавлений, я почав зводити дім. Перший поверх, другий поверх, дах, вони були готові. Залишились вікна, колоди й мідні блоки. Спочатку оформлюємо вікна, але в мене закінчилось дерево, тому я почав розставляти мідь. Трішки постраждавши з будинком, він був успішно готовий. Але є одне але, він порожній. Для початку я вирішив зробити склад, потім майстерню, а потім я захотів зробити акваріум для свого фюзена. Називаємо фюзена фюзеном і все. Виглядає щасливим. Ще трішки оформлення, та дім був продекорований, але тільки перший поверх. На другий в мене не вистачило фантазії. Але ви можете мені допомогти та написати в коментарях, що мені тут збудувати. Якщо мені ця ідея сподобається, я її реалізую. Останнє, що в нас залишається, це заднє подвір'я. Тут би я хотів зробити чіл-зону. Перше, що мені прийшло в голову, це зробити маяк. З ним взагалі ніяких проблем не виникло. Далі я хотів би зробити невеличку клумбу. Лопатою на шовковий дотик копаємо траву та висаджуємо її на хмарі. Ну чи не красота? Квіточки по кольору якось самі так випадково. Остання декорація буде фонтан. І ось така краса в мене вийшла. Також я хотів би зробити цю базу більш безпечною, бо вночі знаходитись доволі небезпечно. Але в мене з'явилась ідея, як то все гарно реалізувати. Кидаємо раніше добути хорус пічку, а самі відправляємося дубасити блейзів. А ось ці істоти. Ну і коли вже стрижні були добуті, а хоруси переплавлені, я крафчу стрижень енду, або ж невід'ємна частина для всіляких механізмів, але зараз не про це. Розставляємо їх по всій базі, та тепер наша база недоступна для ворожих мобів. Тільки фантоми можуть заважати, але то глюки і взагалі спати потрібно. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, а окрема величезна подяка моїм любим донатерам. Дякую!